Чоловічі кофти фірми Primark в розмірі L, два ікс ель, розмір S. Ці кофтинки в складі мають більше п'ятдесяти відсотків котону, тобто з натуральної тканини. Гольфик в розмірі М в чорному кольорі і в бежевому кольорі в розмірі L. Яскрава оранжева кофтинка розмір М, синя розмір М, гірчичного кольору розмір ікс ель, розмір М, гольф в розмірі L, біленька розмір L і на гудзичках темно-синього кольору з білими смужками на рукавах розмір М. Можна носити під рубашку або під футболку.